Taras Zahorodniy, политтехнолог, керуючий партнер Національної антикризової групи. Пане Тарасе, доброго раночку вам.
Доброго ранку.
Отже, з вами хотілося б тепер обговорити, ну, скажімо, навіть не обговорити, знаєте, а підбити підсумок, тому що всі, хто хотів, вже, власне, висловилися з приводу тригодинного інтерв'ю Володимира Зеленського подкастеру Лексу Фрідману. От ми зараз спробуємо з вами підбити підсумки, але я в першу чергу хотів би, знаєте, яку з вами історію обговорити? А те, що Кіт Келлог, це спецпредставник Дональда Трампа з питань врегулювання російсько-української війни, передумав, ну, скажімо, не передумав, а змінив своє рішення відвідати Київ перед інавгурацією Трампа, щоб ознайомитися з ситуацією і, можливо, привести нам якісь певні меседжі. А вирішив зробити це вже після інавгурації. На вашу думку, з чим пов'язана отака зміна?
Ну, це логічно. Трамп не президент, а Кіт Келлог ще не спецпредставник, він ще не призначений. <laughs>
Ймовірний, скажімо, спецпредставник, давайте так його називати.
Да, ймовірно, він ще через Сенат повинен ще пройти. Ну, логічно, якщо він приїжджає в Київ, він одразу ж повинен поїхати в Москву. У Москві скажуть, а ти хто? Ну, логічно, все. Я абсолютно, я взагалі здивувався новині, що він буде приїжджати до інаугурації.
Але чекайте,
Ну, це логічно з точки зору апарата. Не сформований ще апарат у Трампа, у нього ще буде, хто держдепом буде займатися, хто буде радник нацбезпеки, вони будуть якісь колегіальні рішення. От Кіт Келлог теоретично приїжджає в Україну, ну, знаєте, суто от з функціонування державного апарату, приїжджає в Україну та збирає інформацію. Куди він її несе? Трампу, який ще не президент, да?
ну, так, мав би в адміністрацію вести.
Рубіо, який... Ні, немає ще адміністрації, немає ще адміністрації Трампа, да.
Ну от, я ж розумію.
Тому нічого тут я такого дивного не бачу. Головне, що вчора відбулося, точніше позавчора, що СБУшники влупили по порту в Балтійському морі. Оце от серйозно, знаєте, така в копілочку України перемовина, да.
Але це вже другий удар по Усть-Лузі.
Ну, зараз вже, коли вже помінявся, ну, вже приходить Трамп, це вже така серйозний удар в копілочку Україні. Ну, не треба займатися, думати, коли приїде, слід концентруватися на ударах по території Росії. Оце буде працювати на нашу і перемовну позицію, і позицію розмови Трампа з Москвою, який буде задавати дуже їм неприємне запитання: а ви хто взагалі, що ви можете гарантувати? По вам дрони кожного дня прилітають, так? Війська знаходяться на вашій території, іноземні, так? Ваших генералів мочать вже там самокатами в центрі Москви. Що ви взагалі гарантувати можете? В Сирії вас витурили. Тому не слід на цьому концентруватися.
В Лівії, до речі, загроза існує.
Да, тому не слід концентруватися, хто коли там приїжджає, тим більше, знаєте, що всі так багато від Трампа хочуть, я просто не розумію. Байден ще президент, а всі хочуть від Трампа результатів. <laughs> Ну, це, ну, якось це виглядає смішно.
А оце наша така українська, бачите, особливість.
Да.
Ми одразу бачимо нову, якби, так би мовити, жертву і зразу такі, ну давай, ну зроби нам щось хороше.
Ну, так, а не цим треба займатися. Треба займатися уряд, запитувати, де у нас наші ракети, так?
О.
Не скільки ракет вони планують розробляти, а результат повинен, як говорив Лобановський, на табло. Скільки ракет прилетіло в Росію сьогодні, наприклад, да? Позавчора, вчора. Скільки грошей влито в ВПК, так? Чи дозволений нарешті експорт нашим підприємствам ВПК, щоб вони гроші могли заробляти, підтримувати виробничі цикли, зайнятість забезпечувати армію нашою зброєю, забезпечення довгострокових контрактів. От ми з собою повинні займатися, а не думати, що там, де, як там Трамп, де там Келлог і все інше, тим більше вони ще не при владі.
Добре, ще такий момент. Ви передрікаєте все-таки, що Келлог, попри заяви, поїде в Москву, тому що він казав, що не поїде, тобто його візит обмежиться тільки Києвом.
Ну, подивимось, ну, за функціоналом він повинен бути скрізь і там, і там.
Ну, теоретично я теж думаю, що мав би поїхати.
Ну, по логіці, да. Ну, це є людина, яка, ну, призначена для того, щоб займатися. І це, до речі, ще невідома посада. Він, скоріше, ну, те, що я різне ж назви його посад бачив, я бачив, що він буде спецпредставником по Росії та по Україні та Росії. Ми це теж повинні розуміти. Так що подивимось, я говорю, треба займатися собою, і тоді чим більше ракет буде прилітати в Росію, тим, знаєте, <laughs> краще новини Келлог принесе Трампу. От і все.
Угу. Добре, тоді давайте повернемось до наших, так би мовити, не буду казати <laughs> друге слово в цьому популярному виразі. Я ні на що не натякаю, нікого погано не називаю, але все-таки, от інтерв'ю Лексу Фрідману, тобто інтерв'ю блогеру, інтерв'ю подкастеру, бо, ну, не знаю, називати його професійним журналістом, ну, напевно, можна, але мені здається, що якщо би це дійсно був журналіст, то, ну, мав би задавати і ставити він, скажімо, питання різкі, питання досить гострі. Не сказав би, що всі питання в нього були гострі, але тут мова навіть не про питання, а про відповіді президента Володимира Зеленського. От загалом, підсумовуючи те, що вже написали і багато наших експертів, і ви, до речі, теж про це розповідали в ефірі телеканалу «Київ». Як би ви зараз, от 2 дні вже пройшло, 2 доби. Остаточно підбили підсумок, що це було. Це передвиборча кампанія, це ще один посил до наших міжнародних партнерів і ще один заклик. Чи що саме?
Ну, давайте так, не слід не применшувати, що це подкастер, не подкастер. Зараз в США проблема. Мейнстрімові ЗМІ швидко втрачають в рейтингах, тому що вони так активно топили всі за Камалу Харріс, так, що їм припиняють вірити в США. І якраз подкастери мають зараз величезний вплив, в тому числі в Сполучених Штатах Америки. Тому не слід применшувати його в дійсності значення. Він активно працює в таку республіканську аудиторію, але республіканська аудиторія такого більш вищого класу, я б сказав. Тобто люди з вищою освітою, які цікавляться цими новинками різними, технічними в тому числі, тому що сам цей Фрідман, скільки мені відомо, має технічну освіту, спілкується з Маском і все інше. Тому у нього така от функція і така аудиторія. Це перше. Друге, Зеленський давав інтерв'ю не для української аудиторії. Все, що було сказано, це було сказано виключно для американської аудиторії. Донесення меседжів, які потрібні були саме для досягнення результатів саме в цій аудиторії. І знову таки, це не було призначено для українських вух. Так, оскільки у нас зараз жодну інформацію ти не можеш приховати ніяк там, да, оскільки можна почути там в перекладі і так далі, тому ми тут сидимо, тут і обговоримо. А так це не для українських вух було. І я мене просто дивую, коли говорять, що от президент почав виборчу кампанію. Де? В США він почав виборчу кампанію? Мені <laughs> просто не зрозуміло, про що люди говорять, коли говорять, що президент роздає інтерв'ю і роздає час. Ну, так робота у президента така, для того, щоб просувати меседжі для досягнення цілі, в першу чергу, держави. Тим більше він говорив, знову-таки, це аудиторія американська була, для неї було це все призначено, а не для української аудиторії. Головне, що було сказано, що Трамп красавчик, да, молодець, те, що любить Трамп почути, да, що він повинен вирішувати все, да, і давай вирішуй це.
Угу.
І там цікава така загогуліна, яку просуває зараз Зеленський, таку пастку для Путіна. А він же там сказав цікаву річ, що, значить, давайте так, він же ж нарізає завдання всім вже, <laughs> і я вважаю це правильно, що ми спочатку зустрічаємось з Трампом, ну, мається на увазі, Зеленський спочатку з Трампом, потім Трамп зустрічається з Путіном, а потім, типу, сідаємо разом, да?
Так.
Все це обговорюємо. А проблема в тому, що <laughs> Путін не збирається сідати за один стіл з Зеленським.
О!
Да, це ми повинні чітко розуміти. Тому що він хоче перемовин з США з приводу України, а не сідати за один стіл з Зеленським, тим більше, що на глибоку <coughs> думку Путіна, по-перше, влада у нас нелегітимна. А по-друге, Зеленський у нас очолює неонацистську державу, і взагалі він фашист, ну, на думку Путіна.
Ой, там Захарова про це теж, до речі, от бачив сьогодні і пост там намолола.
І якщо... Да. Ну, і Путін, і Путін же теж, да. І тут він опиняється в ідіотській ситуації, що тепер, якщо він починає відмовлятися, там, сідати за один стіл з Зеленським, а Зеленський говорить, я ж от в присутності Трампа там готовий, і так далі. Коли він починає відмовлятися, ну, Зеленський скаже, ну, дивіться, він же не хоче. Ми всі хочемо, тому якщо він не хоче, давайте більше зброї і давайте не компостувати один одному мозок. Ну, так що так.
Добре, ще один момент. От, знаєте, тут є певний аналіз, як це інтерв'ю, скажімо, сприймали. От ви кажете, що це для американського глядача. Так, і дійсно, американські медіа втрачають там свій певний авторитет, тому, звичайно, американці от шукають альтернативні джерела інформації, зокрема, і подкаст Лекса Фрідмана, досить відомий і досить популярний. Але разом з тим на певних телеканалах американських, скажімо, теж обговорили інтерв'ю, і от, наприклад, на телеканалі ABC звернули увагу на те, що, скажімо, велика частина компліментарності і сподівань і надій була спрямована на Трампа, але от якось так звернули увагу на те, що Зеленський якось дуже швидко забув допомогу Сполучених Штатів при адміністрації Байдена. І жодної там, наприклад, подяки, ну, але навіть якщо і прозвучала, то дуже обмежено і якось дуже так, знаєте, швидко вона кудись забулася. Тому що, ну от, зараз вам цитату скажу. Зеленський вже повністю переключився на республіканський дискурс, підлизуючись до Трампа, але діючим президентом все ж таки є Джо Байден. Через кілька днів, ну це було станом на момент інтерв'ю, тобто станом на неділю, через кілька днів він направить в Україну ще велику партію грошей та зброї. Але не зрозуміло, що зробить для України Трамп, але Зеленський вже повністю викинув з голови тих, кому ще недавно так само співав осани. Як би ви це прокоментували?
Ну, давайте так. А чого зараз зброя тільки передається? А що заважало Байдену і передати одразу ж, як тільки було ухвалено, що в квітні минулого року?
А от Блінкен, бачите, сказав, що в 21-му насипали нам і джевелінів, і стінгерів.
Та Трамп сидів. Ой, ну починаються оці казки. Ну, давайте, я скажу. Ну, знаєте, я коли читав це інтерв'ю, ну просто, просто мрак. Вони готували нас до партизанської війни, да? Щоб був Афганістан, росіяни захопили всю Україну, вони потрохи би давали там ці джавеліни і тим більше перше, я пам'ятаю, що перші енлави зайшли, до речі, з Британії. Ну, те таке. А хто затримував зброю, постачання зброї після Харківської операції? Знову Трамп затримував, да?
До речі.
А хто забороняв бити по території Росії? Це знову Трамп забороняв це робити і так далі. Ну, тому давайте теж, знаєте, рівняти і нам не розповідати казки, як ці всі важко працювали над тим, як захистити Україну. Чи могли, наприклад, напередодні вторгнення адміністрація Байдена зробити щось більше? Могла зробити. Ну, елементарно посадити транспортні літаки на всіх аеродромах України. Як це вони в Грузії зробили, так, для того, щоб росіяни не били. Або запустити, наприклад, стратегічні бомбардувальники облітали на територію України і патрулювали разом з F-16, як це зробив Трамп, наприклад, да? А коли в 19-му чи 20-му році тільки концентрувалися війська в Криму з офіційним повідомленням для стримування Росії. Оце було б якраз позиція. А тут починаються казки про те, як важко вони всі працювали для того, щоб як нам допомагати. А ці претензії в минулого року, що виявляється, НПЗ є цивільною інфраструктурою, коли СБУшники почали вперше мочити НПЗ. Це що таке було? Ну, тому давайте теж, знаєте, ділити на 25, коли починають нам розповідати, як всі важко працювали і так. Жодного F-16, наприклад, з Америки не прийшло. Ми повинні розуміти, да? А програми активного навчання в США не було, да, так і не було розпочати. Ленд-ліз просто був не активований, хоча його, до речі, ініціювали республіканці. Причому перша ініціація ленд-лізу була аж 19 січня 2021 року. Але цього не було зроблено і так далі. Тому давайте теж, знаєте, слухати, що там хтось там щось ображається і так далі, і так далі, і хто там важко там працює. Тим більше, от зараз там зброї, яка там, як там освоєння бюджету, там же ж постачання не одразу ж. Там деякі речі і в 25-му, і 26-му році будуть надходити. Так що, чи переключився Зеленський на діючу, на наступну адміністрацію?
Та й насправді,
Ну, переключився, звичайно, тому що йде президент. А що він повинен робити? Я просто не розумію суті претензій до України.
Все правильно робить. Так що є президент, він любить, коли його хвалять. Там, він пообіцяв, що буде припинена війна. Ну от тепер давайте теж, знаєте, використовуючи його его, ну, запитувати, ну так іде.
Ну і насправді тут же ще варто не забувати, що от це до того, от до вашої тези про те, що ще не все до нас прийшло і багато чого ще прийде. Давайте ще не забувати, що і, власне, не всі гроші, які виділені Україні, йдуть на постачання озброєнь в Україну.
Да, так Зеленський сказав, да, він сказав, так що які тому що часто теза була, що там виділили там 60 мільярдів. Так а скільки з тих 60 мільярдів реально було на Україну? Там же ж Ізраїль був, і базу з тих грошей будували в Румунії, щоб ви розуміли.
От.
Дай Боже, щоб 10% з того реально дійшло до України. Багато чого там була теза Зеленського в тому, що ці гроші залишились в США. Так, вони нікуди не поділися.
Це правда, це правда. Дуже багато грошей з того всього залишилось в США.
Ну, так і правильно, да, і правильно, да.
Тобто на поповнення запасів, на вироблення нової зброї, а ця зброя поповнить запаси Сполучених Штатів.
Да, да.
Ну, словом, тут з вами погоджуюсь.
Це при тому, що запасів зброї, ну, принаймні для такої війни, як у нас, США на дві світових війни є. Там є купа Бредлі, є купа Абрамсів, ну і F-16 я мовчу теж.
Добре, ще такий момент. От, бачите, ще одна заява президента. От спробуємо на ній фіналізувати і зробити певний прогноз. У нас залишається приблизно 4 хвилини, 3. От президент Зеленський каже, що вважає ціллю Трампа не втратити Україну. І що той має всі можливості, аби зупинити Путіна і надати Україні сильні гарантії безпеки. Що тут має на увазі, на вашу думку, президент? І що таке не втратити Україну? Тобто не втратити Україну як політичний важіль, не втратити Україну як втілення своєї амбіції, мається на увазі Трампом, світового лідера-миротворця? Чи що має на увазі наш президент, кажучи це?
Ну, все те, що ви перелічили. Тобто ти заявив, що будеш миротворцем, так? Ти заявив, що готовий зупинити війну. Ти заявив, що публічно заявив, тебе ж ніхто за язика не тягнув під час виборчої кампанії, так? А ти ж заявив таке-таке. Ну от давайте виконувати все, що заявлено.
Ну, але ж,
І так далі, да.
пане Тарасе, ну дивіться, закінчити війну можна, сказавши обидвом, зупиніться там, де зупинилися. Не втратити Україну, це може дійсно бути частина окупованих територій, але, наприклад, чинна влада, ну, мається на увазі, я зараз не до виборів це питання, але влада на Україні лишається, лишається президент, лишаються державні органи, тобто фактично країна існує.
Щоправда, з купою, з величезною лінією бойового зіткнення, з купою окупованих територій, з купою знищених міст. Тобто це вже, от про це Трамп не говорив, і це ми ніби як опускаємо. Так виходить?
Ні, не опускаємо. Ні, давайте так. Ми ще не знаємо позицію США стосовно того, наприклад, Росії. От Кіт Келлог в одних своїх розмірковуваннях взагалі говорив, що Росія повинна платити за відновлення України. А ось і питання, наприклад, якщо буде питання зафіксовано, якщо буде зафіксована лінія розмежування, то повертаємося до питання деокупації після того, як Путін покидає свою посаду. Ну, фактично, це ультиматум для російських еліт, який полягає приблизно в наступному. Прибирайте цього психа, або ви будете платити, все рівно повертати, що все, що було захоплено, так, будете платити значно більшу ціну. Ніхто кидати Україну в військовому плані не збирається. Позиція Трампа наступна, що мілітаризація України повинна тривати, тобто те, що у них була позиція, це ніколи не повинно трапитись, так? Це означає, що або якісь різних формати гарантій все ж таки будуть. Гроші на закупівлю американської зброї для забезпечення і утримання української армії будуть збирати з європейців. Тобто вони за все повинні платити. Позиція Трампа, що не тільки 3% ВВП, вони взагалі говорять про 5% ВВП європейці повинні витрачати на оборону. З цих грошей вони підтримують свою безпеку і забезпечують українську армію як єдину боєздатну силу Європи, яка, в принципі, буде гарантувати безпеку Європи.